Важливо мати фундамент знань для майбутньої професії. Його ви побудуєте в нашому училищі.
Професія обліковець з реєстрації бухгалтерських даних складна, відповідальна, а разом з тим і престижна. Обліковець повинен володіти глибокими різносторонніми знаннями.
Педагоги прагнуть забезпечити молодь сучасними та ефективними знаннями з бухгалтерського обліку, статистики фінансів.
Училище – це місце не тільки для отримання теоретичних знань, але й платформа для розвитку практичних навичок та використання їх в реальному житті.
Ми вчимось перевіряти, систематизувати первинні документи, готувати проміжні розрахунки, вносити записи в журнали обліку.
Набуваємо практичних навиків для розрахунку заробітної плати, амортизації, проведення інвентаризації.
Навчання за професією обліковець з реєстрації бухгалтерських даних завершується виробничою практикою, матеріали з якої ми використовуємо в написанні дипломної роботи. Саме її захист є перевіркою на професійну компетентність.
Після закінчення училища ми зможемо працювати обліковим працівником, бухгалтером, касиром, приватним підприємцем або продовжувати навчання в коледжах та вищих навчальних закладах.
Комунальний заклад освіти Покровське вище професійне училище Дніпропетровської обласної ради – це ваш вірний крок у стабільне та забезпечене майбутнє. Приєднуйтесь до нас, ми на вас чекаємо.